Друзі, я запрошую в нашу студію і е, генерального директора найбільшого, напевно, в Україні онлайн-шопінг-клубу клубу Андрія Логвіна. Андрію, ми вас вітаємо в ранкових курасанах. Будь ласка, це наш лот.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Одразу, е, Андрій, здравствуйте, одразу, е, хто приходить до нас в студію, отримує в подарунок е, засоби для схуднення.
Ша, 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 ша. Лот номер один. Перший, який я всім е, значить, пропоную купити.
Так.
Чому? Тому що це диво сковорідка. Ви бачите, це не лише може слугувати сковорідкою, можна ще одягати в, в, в такому вигляді шапки. Одягаєте?
Ваше життя зміниться під дією цієї сковорідки.
Да, і, наприклад, берете з собою ще виделку і так стукаєте по голові, і всі ваші проблеми е, зникають.
Вы знаете, мне тут много, мне тут много вещей
До маразму не буде точно,
Для першого.
понравилось.
психічне здоров'я теж буде в нормі. Це дуже ефективна штука. Я вам пропоную десять гривень всього лиш на все.
Лін.
Мне про... Мне, мне,
Андрій, вам краще це купити
Ви купуєте?
мне наждак...
зразу, не торгуйтесь, дайте десять гривень, хай йде.
Я навіть вже мокра, бачите, в мене ж навіть вже піт на
Андрій дасть
Мне наш...
обличчі.
тобі двадцять гривень пізніше, почекай.
Купуєте?
Мне наждак понравился больше, скажу честно.
двадцять гривень, двадцять гривень, Ліночка, все нормально.
Вона, вона вже на коліна стала. Це, це, це тільки коштує десять гривень.
Андрій, ну, про серйозне, ви зрозуміли, і ми знаємо, що багато українців ходять по крамницях, скуповують зараз менше, більше. Що відбувається в інтернеті? Який рівень продажів в порівнянні з звичайними продажами, звичайними купівлями?
Ну, я скажу, в интернете только все начинается. Если сравнить э, с э, обычными магазинами, то на сто покупок в обычных магазинах в интернете, наверное, меньше одной. А, в Украине. Мы сейчас говорим о Украине.
Угу.
Мир, конечно, продвинулся уже намного дальше. Э, В Англии пятнадцать, двадцать. Если Европу брать, Азия вообще далеко, Южная Корея, вы знаете, она там.
Але ви вважаєте, в майбутньому цей бізнес, вірніше, цей напрямок буде розвиватися, саме купівлі в інтернеті в Україні?
Да, мы глубоко в этом уверены.
А в чому, скажіть, будь ласка, переваги саме купівлі в інтернеті в порівнянні з звичайним магазином?
Ну, смотрите, обычно говорят скорость, э, удобство, широта выбора, но я скажу, что сейчас вот с развитием э, интернет-магазинов есть одна такая серьезная разница. Это такая, что когда вы приходите в обычный магазин, он всегда у вас для там, десяти тысяч человек, он всегда будет один и тот же. Когда вы приходите в интернет-магазин, он будет, э, это будет десять тысяч разных интернет-магазинов.
Угу.
Причем мы его персонализируем под ваши потребности, под вашу историю, что вы покупали, какие у вас размеры, что вы лайкали в Фейсбуке, что вам нравилось в Твиттере.
Угу.
И, соответственно, э, простота выбора будет, э, ну, то есть намного легче будет выбирать.
Як швидко, от, от, наприклад, дівчина там чи хлопець обрав собі одяг, як швидко ви привозите цей одяг? Як швидко відбувається доставка?
Ну, э, разные есть э, бизнес-модели. Если мы продаем в полную цену, мы провозим на второй, второй день. Если мы продаем со скидками, и товара у нас нет на складе, это до четырнадцати дней.
Угу.
Угу, два тижні.
Ну, скажіть мені, от є переваги, ви зараз їх назвали, вони очевидні, але ж є й недоліки.
Слухайте, вам так сподобалась сковорідка.
Да-да, мне очень нравится, это правда.
Все за двадцять гривень.
За двадцать гривен.
Варто купити.
Я зроблю знижку.
Е, є й нед- є й недоліки, е, в принципі, я так розумію. Е, і скажіть, от назвати, які от є недоліки в порівнянні з купуванням, придбанням в звичайних магазинах?
Поміряти людина не може.
Первое, да, это размеры. То есть даже не столько э, Не столько ситуация, когда вы не попадаете в размеры, сколько боязнь и ограничения купить, что не попадете. Я, например, до того, как пришел э, в интернет-коммерцию, сам не понимал, как можно купить джинсы или пиджак, или футболку в интернете. Не попаду, что делать, как.
Так, а якщо подивитись на вас, є речі, які ви придбали в інтернеті?
Вот сегодня, сейчас, ну, у нас честность ценность, поэтому нет скажу.
Так.
Немає.
Да, но я покупаю, то есть вы не сомневайтесь. Особенно, э, особенно, ну, я там э, время от времени, но жена моя, поверьте, покупает очень.
Тобто людині варто дізнатися ці бренди, поміряти їх на себе, варто знати свої розміри і потім спокійно замовляти, все буде співпадати.
Абсолютно точно. Никаких проблем не будет, да, это правда.
Так, ну буває ще також і підміна е, брендів. Дуже часто відбувається. Те, що ти думаєш, береш дуже хорошу річ, виявляється насправді, ну, котом у мішку, так.
Фейкове.
Ну, на вашу думку, все ж таки, ще які недоліки, окрім розмірів, так?
А, проблема размеров и проблема доставки, да. Женщина, когда хочет, она хочет сейчас, сегодня, и хотя хочет это не, не через четырнадцать дней, да. И, э, вот проблема доставки тоже одно из ограничений.
Mm.
А, пф, остальные, я думаю, что есть только плюсы.
Ну, слухайте, в мене якось була проблема, я там е, собі дещо придбавав через інтернет, і я, ну, так склалося, що я вирішив повернути. І в мене з цим виникли величезні труднощі. Як от у вашому магазині з цим?
Ну, смотрите, у нас э, в магазине, э, то есть это правило, и э, ну, я бы рекомендовал покупателям внимательно смотреть, да, это, наверное, ключевое, ключевое такое э, достоинство магазина: обязательно забирать тот товар, который либо не подошел, либо, либо вообще просто не понравился в любом варианте.
Угу.
Вот, и э, я думаю, что с развитием интернет-коммерции в Украине это будет правило повсеместно. Да? Сейчас это, если это не правило.
Тобто, у вашому магазині, якщо, наприклад, привезли мені якусь річ, е, одразу, коли от приїхав кур'єр, я сказав, ой, ні, мені не подобається, забирайте.
Вам не понравилось, вы ее вернули.
Чи може через два тижні потім, там, чи там через тиждень я зрозумів, що не, не то кіно.
Поносив, походив.
Поноси, ну, там, там примірів біля дзеркала постояв, переспав з цим, і потім дзвоню, ви знаєте, приїдьте, заберіть. Чи як? Чи мені треба самому вести?
тридцать дней. Там воз- возврат э, в модной кассе тридцать дней, да.
Слухайте, так.
Андрій, скажіть, будь ласка, а є можливість, якщо, от, наприклад, я замовила собі одяг, да, якусь таку кофтинку, яка мені сподобалася, два розміри, що привезли, або три, наприклад.
Так.
І потім там два розміри інших повернути.
Щоб ви поміряли. О, Ліна, ноу-хау, круто!
Ні, ну реально,
А до речі, деякі
В,
це...
компанії в Києві конкретно так і надають послугу.
в Германии процент возвратов доходит до шестидесяти процентов.
Є у вас така можливість?
Одна из проблем развития электронной коммерции в Европе — это то, что э, заказывают не две-три, а, не, не две-три, а заказывают э, пятнадцать-двадцать, да, разных всяких, причем цветов, размеров.
двадцять три.
Вот. Но для интернет-магазина это, это катастрофа. Вы же понимаете, каждую... ве- Смотрите, ответ «да», можно.
Угу.
Вот. э,
Ну, не нужно.
Продавець приїжджає, він, дивіться, він приїжджає якби як стиліст чи разом зі стилістом?
<laughs>
Тобто, чи є можливість, наприклад, компонувати додаткові послуги?
Нет, смотрите, э, доставок очень много, э, там сто тысяч в месяц доставок, э, сто тысяч стилистов найти очень тяжело, да, ну, в смысле невозможно.
Угу.
Поэтому доставляет курьер, Вот. Интернет-магазин – это все, что находится в интернете, доставка, курьерские службы. Это уже другая немножко служба.
Але ми прекрасно знаємо, і останній час я читала саме в фактах е, вашу статтю.
Поэтому
У вас все-таки розширення бізнесу, я так розумію, шопінг залежних людей саме від вашого бізнесу стає в Україні більше. Наскільки вам подобаються темпи розвитку конкретно е, вашого проекту?
мне очень нравятся темпы развития. Рынок, э, как я сказал, все только начинается. Мы внимательно учим э, европейский мировой опыт. И в следующие пять лет, я думаю, что это будет, я не думаю, я уверен, это единственная э, категория, которая в Украине будет расти такими темпами.
А я вам заперечу.
Десятки раз.
Я вважаю, що жінки зараз у вас накуплять, а потім зрозуміють, що ви забираєте в них найдорожче. Це ходіння по магазинах, це споглядання за іншими, це розглядання себе в дзеркалах, так публічне розглядання.
Що? А, так. Зняття стресу.
От в інтернет-магазині купуючи, знаєте, що головне?
Андрій,
Не можна забабахати лук в гримерній.
Вы знаете, столько можно интересных
ну можна...
Можете вдома.
других вещей сделать. Э, Инстаграмы сфотографировать, выложить, спросить у подружек, у ста
Зекономити в першу чергу. Так.
Да, да.
миллионов подружек совета, они вам расскажут, подходит или нет. В магазине вы такое не сделаете никогда в примерочной. Поэтому,
Ну, нічому, якщо з подругою, наприклад, приїхати чи з другом, який там буде.
ну, сто тысяч подруг вы не возьмете с собой. А в Инстаграме а десят, <laughs> ну,
Ну, десятку можна.
Але жодна з них не буде твоєю реальною подругою, яку можна помацати, роздивитися і сказати: Люба, в
десят.
Валера, ну мацають чоловіки.
примерній ти виглядаєш неперевершено. Андрій Логвін, генеральний директор найбільшої, напевно, найбільшої в Україні, найбільшого в
Не, напевно, найбільше.
Найбільше
Україні онлайн-шопінг-клубу.
Точно найбільше.
Андрію, дякуємо вам за поради.
Дякую.
От, до речі, хто з ведучих вас дратує найбільше, дратував під час інтерв'ю?
Спасибо большое.
Це ми так опитування таке робимо перехресне.
Або, в принципі, хто там дратує.
Э, Интернет, я думаю, ответит, вы же спрашивали. Я думаю, что...
А, ви напишете нам обов'язково. Дякуємо, друзі.
Да.
Пишіть. Андрій Логвін зібрався нам написати, що він про нас думає, про ведучих ранкових курасанів. Ви пишіть також. Попереду ще багато цікавого. Розгорнуте інтерв'ю з гуртом «Армія», рубрика «Було стало», в якій ми будемо говорити, як виглядали футболісти і як вони виглядають зараз.
А ще рубрика «Діла». Ти забув.
А ще рубрика «Діла». Друзі, ми все це обов'язково розповімо після реклами. Дочекайтеся, після паузи.